ChatGPT Agent. Компанія OpenAI запускає свого A I-агента. Зустрічайте ChatGPT Agent, який дозволяє виконувати будь-які дії, які ми йому задамо в інтернеті, на нашому комп'ютері, з нашими сервісами, і допомагати нам автоматизувати свою рутину. Відповідно, ера A I-агентів вже починається, і вона з нами вже нікуди не пропаде, нікуди не дінеться, і відповідно ми з кожним днем будемо бачити все більше і більше A I-агентів, які будуть допомагати нам в підвищенні нашої продуктивності, підвищенні ефективності бізнесу і не тільки. Відповідно, що вміє робити ChatGPT Agent, як з ним працювати, як його безпосередньо запустити, про все це ми з вами сьогодні поговоримо. З вами на зв'язку МихайлоПацан, засновник Web три університету Learn to Earn Global та I T-компанії Learn to Earn Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок за завжди практичну і актуальну інформацію про те, як використовувати штучний інтелект. І так, сім ключових кейсів застосування A I ChatGPT, власне, agent. Перше, почнемо з того, як його запустити, як його налаштувати і хто може ним користуватися. ChatGPT Agent, він доступний в Plus та Pro плані, тобто, відповідно, тільки в платних версіях. Відповідно, в плюс версії запитів менше, в Pro плані запитів набагато більше. Як його, власне, запустити? Коли ви заходите в ChatGPT, заходите в розділ Tools, і ви побачите ось такий Agent Mode. У мене залишилося двадцять вісім, на початку було п'ятдесят, дається на один місяць. Відповідно, користуйтесь ним з розумом і тільки під такі задачі, які дійсно потрібні. А насправді він робить дуже-дуже все круто. Відповідно, ми задаємо йому, ну, вибираємо Agent Mode. Далі, що ми можемо тут робити? Відповідно, нам компанія OpenAI зразу пропонує декілька варіантів, навіть щось купити, два білети на кіно, зробити якесь замовлення, зробити репорт, дії відповідні в календарі, наприклад, нашому, щоб він там додав якусь дію, або проаналізував наш календар, запропонував нам зміни в нього, або запропонував якісь, визначив наші вільні слоти, де ми реально зможемо щось зробити. Робота з Excel-ками, про це теж сьогодні будемо з вами говорити, особливо в інвестиційній тематиці, і створення презентацій. Чи створює він якісно, чи класно, ну це під великим питанням, про це ми з вами далі теж поговоримо, тому що є як плюси ChatGPT Agent, так і є свої, свої там певні е, мінуси. Тому прям сказати, що це must have за те, за що треба платити двадцять доларів, я не можу, але і сказати, що це не те, що спасає ChatGPT, от, теж не можу, тому що на сьогодні ChatGPT в порівнянні з іншими сервісами став настільки простою нейромережею, наскільки це Можливо, саме з точки зору продукту. З точки зору моделі G P T, да, дійсно вона класна, її можна застосовувати для створення безпосередньо L L M продуктів або інтеграції в бізнес, власне, як ми і робимо в I T компанії I C Global для інтеграції в банківську, фінансову, інвестиційну, рітейл та виробничу сферу. Але е, саме як продукт ChatGPT він е, останнім часом дуже сильно здав свої позиції. І саме запуск ChatGPT Agent може стати от саме тим е, фактично е, точкою, переворот, точкою зростання, яка власне спасе ChatGPT. Навіть я не вірю в той же самий G P T п'ять, відповідно, що він стане дійсно передовою технологією. Тому ChatGPT Agent запустили, вибрали, бачите, є, є зразу нам допомога, що ми можемо запустити, тому що як тільки ми його включаємо, він зразу починає виконувати цю роботу. Так, і другий момент, що треба обов'язково звернути увагу, це sources. Тобто це джерела, звідки він буде брати дані. Ми можемо йому підключити веб-пошук, GitHub, Box, Canva. В Canva він тільки шукає відповідні шаблони, він там нічого не робить. Dropbox, Gmail він так само там шукає. Додатково ми можемо ще інші підключити сервіси, Teams, наприклад, SharePoint, хто користується Microsoft, Notion, той же самий Google Drive. Не так уж їх і багато, M C P поки що підключати не можна, але все одно з додаткових джерел можна заставити його щось шукати і не тільки шукати, а і працювати з цими джерелами. Тобто він буде, відповідно, підключивши умовно той же Notion, він буде як витягувати звідти інформацію, так і створювати нові е- сторінки і, відповідно, туди додати інформацію. Тому Agent ми вибрали. Відповідно, далі ми можемо вибрати, що ми хочемо з ним зробити. Давайте я запущу просто для прикладу, наприклад, купити мені два білети в кіно. Я його запускаю, він починає встановлювати свій десктоп, він починає, зараз ви побачите, запускатись, думати, буде шукати, що там є. Так, ну і зараз, я бачите, почне мені шукати. Він визначив, що я знаходжуся зараз, от саме на момент запису цього відео я знаходжуся в місті Ужгород, і він визначив, що я знаходжуся в місті Ужгород. Тобто він не шукав щось незрозуміле. Тобто він, бачите, прямо заходить на сайт, описує все, що він робить. Ну, зараз мені кіноафішу, можливо, навіть дійсно знайде щось цікаве на найближчий Saturday. Ну, але я бачимо, кіноафіша його, ю а його не пускає, помилка чотириста чотири. Ну і відповідно, як результат, він не може отримати всю необхідну інформацію. Це, до речі, один важливий нюанс, що якщо його не пускають, то відповідно, ну, відповідно, якщо він заходить з ай пі, які заблоковані в Україні, то в такому випадку деякі сайти він просто фізично не зможе запустити, особливо він не зможе запустити сайти, які пов'язані з державними органами і особливо для перевірки контрагентів, тому що про це теж цікава моделька, особливо для роботи з компаній, які виконують зовнішню економічну діяльність, компанії, які виконують внутрішню економічну діяльність, ну і, власне, банки. Також про це з вами поговоримо. Він шукає досить багато фейкової інформації. Але на хвилиночку він описав все, що він робить. Бачите, він зайшов на сайт, він тепер вибирає розклад, він шукає дійсно те, що зараз є, показується, вибирає мені якусь комедію, наскільки я розумію, я йому там задав. От. І, відповідно, далі прокручує, бачите, заходить на сайт. Тобто він не просто аналізує, він і заходить на сайти, він нажимає на кнопочку. Якщо він щось не зможе сам зробити, в такому випадку він заставить людину зайти. Тобто він вам напише, що, будь ласка, там натисніть на кнопочку, зробіть декілька дій для того, щоб я міг далі працювати. І таким чином в режимі реального часу, як бачите, він виконує безпосередньо дану роботу. Тобто він фактично за мене зараз має мені забронювати декілька, два білети, здається, на, в кіно. Ну, відповідно, мені тільки залишиться те, що його проплатити. Ну, от чекаємо, подивимося, чи в нього, чи в нього все вийде, а можливо, в нього взагалі нічого не вийде. Тобто, таким чином, як бачимо, він виконує всю роботу автоматизовано. Так, це перший момент. Відповідно, наступний момент. Ми можемо звідси вийти. Тобто, якщо я створю новий чат, нічого не пропаде, він продовжить працювати, він продовжить виконувати свою роботу, і, відповідно, мені е, просто прийде сповіщення про те, що він все зробив. Тобто, таким чином, ми на фоні можемо запустити декілька агентів, які кожен з них буде виконувати якусь свою роботу. Відповідно, саме важливо йому правильно написати промпт, тому що все це буде залежати від вашого промпту. І маленькі промптики, вони не підходять. Тобто, має бути чіткий, зрозумілий промпт, який ей ай виконає з першого разу. Відповідно, те, як це зробити, ми дуже детально навчаємо на курсах Web три університету інноваційної освіти Learn to Earn Global. Відповідно, який ще є варіант запуску цього агента? Якщо ми напишемо слеш, в такому випадку у нас звідси можемо вибрати різні режими запуску. І особливо, якщо ви користуєтесь мобільною версією, так само ви можете написати слеш, вибрати Agent Mode. Тобто, бачите, у вас вибирається зразу агентський режим. В мобільній версії у вас так само, якщо натиснути слеш, буде вибраний агентський режим. Тобто, іншими словами, ми з мобілки можемо запустити термінал, можемо запустити браузер, можемо, можемо заставити виконати щось з ChatGPT, просто написавши йому єдиний промпт. Тому це насправді дуже круто і, відповідно, деякі задачі він дійсно може виконати. Ми от зараз розберемо ці самі сім е, різного роду е, кейсів. Давайте почнемо з першого, потім, коли він виконає ту задачку, яку ми йому поставили на початку, перевіримо, що в нього вийшло. І так, перша е, задача. Agent Mode і, його, і ми йому даємо запит провести глибоке дослідження ринку по таким цілям. Поточний ринок A I-агентів та співробітників в С Ш А, Україні, їх порівняти. Тобто, як працюють A I-агенти, як працюють A I worker або Digital Workers, як їх ще називають. Власне, все це ми зараз, ми йому описали, що він, ну, власне, має виконати, і ключова робота, він має нам надати дослідження. Таким чином, ну, промпт досить великий, але він працював двадцять вісім хвилин. Можемо відкрити, можемо подивитися все, що він виконував. Бачите, він, от ми можемо промотати і передивитися, як він все це виконував в режимі реального часу, що він робив, які задачки йому були поставлені, де він шукав. Тобто він реально ходив, шукав на сайтах, заходив, дивився, що це таке, дивився ціни різних конкурентів потенційних. Тобто, наприклад, задачка, коли нам треба проаналізувати декілька конкурентів, проаналізувати ринок, тобто він виконує просто ідеально. Тобто, от таким чином він, бачите, позаходив всюди, куди треба, і на виході мені сформував готовий звіт. Звіт у мене от виглядає таким чином, починаючи від Executive Summary, надав мені стан ринку, таблички нарисував, сектори з найбільшою активністю, драйвери зростання, прогноз до дві тисячі тридцятого року, ну і основні висновки і можливості, як зайти на цей ринок. Тобто він зробив дійсно якісний аналіз, тобто ви можете йому давати під будь-який ваш ринок, наприклад, маркетинговий аналіз, стратегію виходу на ринок, запуск продукту, тобто все це він робить максимально круто і максимально ефективно. Тобто робота з дослідженнями, пошук на сайтах, пошук конкурентів, от один з кейсів, які ми можемо вже йому запускати. Другий крутий кейс, я думаю, декількох десятків, а то й сотень, а то й тисяч людей, які зараз дивляться це відео, точно є така задача: це робота з файлами, робота з фінансовими даними, робота з Excel-ками. Тобто для того ми йому даємо, наприклад, фінансовий звіт. В даному випадку я йому дав фінансовий звіт компанії Apple за дві тисячі двадцять четвертий рік, що він його проаналізував. Звіт, як бачите, не маленький, сто двадцять одна сторінка на хвилиночку, що він його проаналізував, надав мені основні фінансові показники, драйвери зростання і зробив оцінку, інвестиційну оцінку того, наскільки цікаво чи не цікаво інвестувати в даний бізнес. І що ми бачимо?
Він працював всього-навсього три хвилини. Тобто три хвилини. Йому не треба було більше. Ну, задумайтесь, скільки працює ваш аналітик, або скільки треба часу дати для того, щоб він проаналізував, і на виході ми отримали загальний фінансовий огляд. Абсолютно правильно, я його перевіряв. Ключові фактори впливу, фінансову стійкість компанії, інвестиційну привабливість, рекомендації. І далі я його попросив зробити мені презентацію як для інвестора. І що він зробив? Та те, що ви бачите на екрані, фінансовий звіт Apple Incorporation, порядок денний, відповідно, виручка та прибуток. Він, я так розумію, хотів її показати, але в даному випадку у нього не, не все ідеально вийшло, але показав ключові фактори впливу, тобто на чому компанія заробляє, на чому в неї висока маржа, на чому в неї не заробляє, показав фінансову стійкість, ризики, ну і відповідно інвестиційну привабливість. Бачимо помірне зростання, драйвер сервісний бізнес, рекомендація розглянути купівлю або утримувати дану акцію. Ну, в принципі, молодець, дякуємо тобі за такий аналіз. Тобто три хвилини плюс десять хвилин він ще робив презентажку. Ну, тобто тринадцять хвилин для того, щоб зробити базовий аналіз. Понятно, що він не такий глибокий, не зрозуміло, що це не мова про якусь мега кваліфіковану заміну співробітника, але зробити первинний аналіз, дати основні висновки він може. І тут уже для того, щоб отримати більшу точність, треба навчати своїх співробітників, треба створювати своїх ей ай-агентів, які будуть працювати вже відповідно по вашій логіці і, і допомагати вам виконувати ту чи іншу роботу. І відповідно для того, щоб це навчитися, ми в web три університеті інноваційної освіти Learn to Earn Global запускаємо курс ей ай-агенти для автоматизації. Це курс, який можна долучитися в будь-який момент часу, але саме ті, хто долучиться до одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, отримують доступ в першу чергу зі знижкою мінус шістдесят два відсотки, в другу чергу це у нас будуть прямі ефіри, тобто протягом курсу він триває два місяці, у нас з вами буде десять прямих ефірів, п'ять з теорією, п'ять з практикою, в як-, в рамках якого ви створите мінімум п'ять ей ай-агентів, які ви зможете застосовувати у вашому повсякденному житті, у вашому бізнесі і, відповідно, масштабувати себе. Тобто це і різного роду помічники для бізнесу, як особистий асистент, як кваліфікатор лідів, який працює голосом і текстом, як контент-генератор, мультиагентські системи, тобто коли у вас один агент керує декількома зразу агентами, ей ай-інфлюєнсер та інші системи, які ви вже будете знати, як робити, використовуючи таку платформу, як ен вісім ен. Це платформа, яка дозволяє як локально, так і в хмарі, розробляти без коду ей ай-агентів. Тобто, використовуючи її, ви навчитеся без коду працювати, створювати ей ай-агентів під вашу специфіку максимально точними і максимально е- таким чином, щоб вона покра... щоб вони покращували вашу е- роботу. І е- старт у нас одинадцятого нуль восьмого. Е- Записатись можна всім, хто встигне до нуль першого нуль восьмого, всього-навсього за сім з половиною тисяч гривень. Е- Всі посилання є в описі до е- цього відео, тому долучайтеся, залишайте заявку і записуйтесь на наш перший такий потік ей ай-агентів для автоматизації і навчіться автоматизувати ваш бізнес. Відповідно, якщо ви це, ми продовжуємо.
Ну а
І наступний наш ей ай-агент, можна його так назвати, який працює в режимі Agent Mode, і бачите, я всім їм пишу роль, що він маркетинговий агент для малого бізнесу у сфері б'юті, і його задача скласти контент-план на чотири тижні з теми постів, ідеї, фото, відео, підписи, хештеги і згенерувати навіть деякі зображення. Що він зробив? Він мені взяв, згенерував, він визначив, яка дата, він згенерував мені на чотири тижні, розписав кожен пост, коли його треба, коли його треба публікувати, який, яка в нас має бути тема, текст короткий описав, чітко мені описав хештеги, які мають бути, формат, ну і відповідно візуальну ідею він мені також докинув, ну виходячи з тої логіки, яка є. Але, як мінімум, він і старався комбінувати плюс-мінус в єдиному стилі. Єдине, що тут у нього вийшла вже така українська патріотика максимальна, але все-таки він старався дорисувати, створити так, як ми від нього хотіли. Тобто він створив мені зображення, він написав мені текст, дав мені ідеї для Reels, все це він виконав за сімнадцять хвилин. Тобто він не просто аналізував, він починав, от якщо починаючи з самого початку, заходив на сайти, визначив найкращі практики, визначив тренди, подивився, на що слід звернути увагу, ну і відповідно згенерував мені, тобто визначив, що у нас серпень місяць, в серпні місяці у нас День Незалежності України, відповідно, треба щось на патріотичну тематику. Тобто він все це, от наскільки він це розумів, згенерував, зробив і нагенерував мені текст, нагенерував мені зображення, зробив, я бачите, табличку. Ну, тобто він дійсно виконав якісно, класно ту задачу, яку я йому поставив. Наступний кулінарний рецепт, верніше, агент, повар, креатор, який розказує нам, як можна створити ту, ту чи інше блюдо. Відповідно, в даному випадку він мені запропонував веганський рецепт для Доступний із інгредієнтів сезонних в Україні. Він визначив, що ми у нас липень місяць, він визначив, що так, бюджет у нас до ста п'ятдесяти гривень, дотримався ліміту всім інгредієнтів і, відповідно, згенерує відповідну ілюстрацію. Тобто, що ми на виході маємо? Кабачкові рулети з бринзою та томатами. Красавчик, дякуємо тобі. Він розписав все, що має бути, розписав скільки грам, навіть орієнтовні ціни він познаходив, тобто він позаходив на сайти і визначив відповідні ціни. Тобто, єдиний нюанс, він не шукає на сайтах маркетплейсів, він шукає просто в інтернеті, скільки приблизно коштують ціни на той чи інший продукт, тобто те, що є в новинах, він, власне, це і використовує. І що ми маємо на виході? Ми маємо на виході, ми вписалися в бюджет, ми маємо чітко покроковий рецепт, і ось такі прикольні штуки в нас мають вийти. В принципі, досить непогано, мені, як на мене, це подобається. Скільки він це все робив? З моменту, коли ми дали запит, вісім хвилин, дванадцять разів робив пошук, сто, як бачите, джерел даних він проаналізував і надав нам якісну відповідь. Тобто, вроді би, проста задача, але в той же час вона виконана якісно і чітко. І тепер ми можемо бути впевнені, що воно дійсно буде працювати. Далі. Два агента з перевірки контрагентів. Відповідно, перевірка контрагентів в Україні і перевірка контрагентів, якщо ми працюємо, наприклад, там з імпортними якимись контрактами, і нам треба когось перевірити за кордоном. В даному випадку він зробив перевірку по нашій власній компанії Learn to Earn Global. Він перевірив, передивився, знайшов інформацію. Насправді, інформацію знайшов він досить не, за, не всю правильно, тому що він багато чого не врахував. В Telegram-канал взагалі не той знайшов, який ми, ну, який мав знаходити, ще й, ще й написав, що він скам. Ну і відповідно, як результат, ми дійшли до того, що да, він, звичайно, красавчик, він проаналізував, знайшов загальну інформацію, але прямо його використовувати для комплаєнсу або для фінмоніторингу в такому режимі його просто не можна. Треба робити свого власного спеціалізованого агента, який буде виконувати ту задачу, яку необхідно. Що стосується закордонних контрагентів, він шукає досить непогано. Я аналізував Жабку, власне, польська компанія, думаю, хто у Польщі точно знає про неї так чи інакше. Відповідно, він знайшов досить багато інформації, він знайшов і загалом про компанію, керівники та власники всі познаходив все, що можна було, фінансову ситуацію, але є нюанс. Жабка – це публічна компанія, тому про неї він багато чого знає і знайти про неї ну, получилося не так важко. Відповідно, якби це була якась більш приватна компанія, тут уже під великим питанням, чи він би так якісно знайшов.
Ну і, власне, сьомий кейс застосування – це агент-аналітик з електронної комерції. Тобто ми даємо йому якусь побутову техніку, у даному випадку я йому написав холодильник Samsung, для того, щоб він знайшов інформацію в українських ресурсах і, відповідно, порівняв з нашою ціною. Що ми маємо в результаті? В результаті ми маємо наступне. Він не зміг знайти майже нікуди на сайти, тобто в розетку він не зайшов, сайт захищений, Comfy він не зайшов, відповідно, Foxtrot він зайшов, точну модель не знайшов, але знайшов схожу, оце що немало важливо. Тобто, фактично він пропрацював тільки з Foxtrot, знайшов безпосередньо схожий холодильник, визначив, яка вартість, ну і відповідно надав далі рекомендації. Ну, Ельдорадо взагалі відсутній, нічого він не зміг в подальшому знайти. І таким чином, якщо ми бачимо, що по факту дав нам аналіз, що є такий товар в каталозі Фокстроту, він, відповідно, вартість вище, ну і відповідно, якщо порівняти з нашою, то в такому випадку ціна набагато дешевша. Ну, зрозуміло, що у нас цього товару немає, але саме порівняння, бачите, він знайшов, знайшов навіть не акційні ціни, акційні ціни, ну, тобто, і таким чином надав нам певний висновок. Робив він всю цю роботу на хвилиночку шість хвилин, тобто, в принципі, не так уж і довго, особливо, що його записа- записати в фоні. Але от бачите, він позахо- пробував заходити на різні сайти, пробував знаходити інформацію, не всюди в нього, як бачите, все получалося. Ну і відповідно, там, де воно було захищено, він там не зайшов, там, де не захищено, він позаходив, або не то, що не захищено, а там, де він зміг знайти інформацію, він все позаходив, він пробував шукати інші, на інших сайтах, ну і на виході отримали те, що отримали. Тобто робити порівняння також ним можна. Ну і працювати з своїми поштою, Notion, Teams і так далі, ви так само можете, не переживайте, вас там він не забере всю інформацію і не буде на ній навчатися, хіба що ви самі дасте йому на це дозвіл, на це зверніть також увагу в налаштуваннях. Тому висновок який? Agent Mode – класна штука, яка посилює можливість виконання задач штучного чатом джі пі ті, власне, підвищує його точність, підвищує його ефективність, дає можливість створювати презентації, можливість працювати з файлами, з Excel-ками, аналізувати. Сказати, що це режим, який ідеальний, не можна, тому що все одно він виконує більш загальну роботу, якщо вам необхідно більш спеціалізовано, необхідно вивчати і створювати більш спеціалізовані задачки, або самому навчатися, або безпосередньо замовляти у професіоналів. Власне, в IT-компанії ай ес Global ми вам з цим можемо допомогти. Тому навчайтесь, вивчайте, використовуйте новітні технології, ну а відповідно ми вам в цьому допоможемо. Чекаю вас на курсі ей ай-агенти для автоматизації, його буду проводити я, тому я думаю, у вас буде максимально крута і ефективна І інформація, і на виході ви маєте вийти з п'ятью агентами, які будуть а, виконувати ваші задачки. Тому чекаємо всіх обов'язково на курсах і в прямому ефірі з вами будемо виконувати і автоматизовувати е, безпосередньо A I-агентів, використовуючи N вісім N, M C P, A P I-шки, створювати, використовувати різні ноди. Ну, відповідно, вам не треба бути програмістом, щоб це зробити, тому що цей курс саме заточений під не програмістів, а власне кожного, хто хоче мати свого A I-агента. З вами на зв'язку був МихайлоПацан. До зустрічі на курсі.